Доброго ранку, діти! Ми весь тиждень знайомились з дикими тваринами. Ви вже знаєте і ведмедя, і їжачка, і білочку, і вовчика, і лисичку. Ви знаєте, де вони мешкають. Це все дикі тварини або дикі звірі. А сьогодні я вам пропоную зліпити ось таку руду лисичку. Нам потрібен пластилін помаранчевого кольору та чорного. Візьмемо один шматочок та добре будемо його розминати у наших долоньках, аби він став м'ягеньким і ми могли з ним працювати. Зробимо стовпчик ось такий. Це буде тіло нашої лисички. Візьмемо інший шматочок пластиліну та відчіпнемо від нього невеликий шматок. Також добре розімнемо та зробимо кулю. Ось так. І пальчиками трошки будемо вищіпувати ось так носика нашої лисички. Ось так. І прикріплюємо до тіла нашу голову. Ось так. Тепер відчіпнемо ще маленький шматочок та зробимо вушка нашої лисички. Ось так, трикутнички маленькі. Прикріплюємо до голови. Одне вушко та робимо друге. Ось так. Є голова, тіло, вушка. Зробимо лапки, відчепнемо шматочок та розділимо його на 4 частинки. Кожну частинку добре розімнемо та будемо робити ковбаски. Ось такі. Одна. Ось я вже зробила лапки, тепер будемо прикріплювати до тіла нашої лисички. Спереду дві та ззаду. Ось так. А чого ж не вистачає нашій лисичці? Вушка є, лапки є. Що ж є гарне у лисички таке? Так, хвостика зробимо. Розімнемо пластилін, розкатаємо ковбаску Та зробимо трошки тут менше і тут. Ось так добре пальчиками притискаємо, прикріплюємо хвостик. У лисички хвостик висить донизу, вона їм замітає свої сліди, коли біжить. Ось так. А тепер візьмемо пластилін чорного кольору, відщипнемо шматочок маленький та зробимо оченята нашій лисичці. Одне, друге та носик. Ось так. Ось така руда лисичка в мене вийшла. А я буду чекати на ваші роботи. Мені дуже цікаво подивитися на ваших лисичок. До побачення!